Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Доброго ранку, Україно! Отже, вітаємо вас в студії «Сніданку». Сьогодні 22 квітня, понеділок. І фактично у нас зараз в студії люди, які є представниками установ ньюзмейкерів. І сьогодні, і завтра, післязавтра. Все поступово. Ранок після виборів, про останні дані екзитполів, про проблеми порушення та курйози на виборчих дільницях розповість просто зараз Наталія Бернацька, це секретар Центральної виборчої комісії України, та Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України. Тобто, фактично, ви представляєте як організаторів виборів президента України установу, а ви як
Контролюємо.
контролюючий орган і спостережник. По-перше, ваші людські враження від виборів президента, другий тур, будь ласка.
Ну, по-перше, хотілося б привітати всю Україну з вільними демократичними виборами. Це найголовніша перемога цього року, тому що ми пам'ятаємо, яка в нас завжди була історична недовіра і до процесу виборів, і до результатів. Вони навіть завершувалися революціями, третім туром виборів. Були дуже різні сценарії розвитку подій, але в цьому році ні до першого туру, ні до другого туру немає жодних сумнівів ні в міжнародних спостерігачів, і навіть у українських судів, і навіть у 39 кандидатів, які були в першому турі, які не подали позови і не оскаржували результати. Тому це найпозитивніше враження. І, звичайно, велика подяка і національній поліції, які працювали по всій країні і забезпечували організацію цього процесу з безпекової точки зору, і членам комісії, тому що це більше ніж 400 тисяч людей, які працювали для того, щоб ці вибори відбулися, і вони спрацювали добре.
Пане Олексію?
Ну, традиційно в Україні після виборів шукають особливості, там найбільш чорна виборча кампанія, найбрудніша виборча кампанія. Ми отримали кілька дуже важливих показників. Перше, вчорашній день, принаймні за нашими результатами, без фактів адміністративного ресурсу. Вчорашній день без фактів підкупу виборців – це традиційні проблеми на українських виборах. І низка тих сценаріїв, про які говорили політики останні кілька місяців, вони не справдилися. Тобто ми маємо от достатньо якісний день голосування, за який принаймні не соромно. Є багато питань по організації виборчого процесу, але це питання швидше до українського законодавця, який напередодні виборів не подумав, як залатати діри у виборчому законодавстві. Але ми отримали справді гарний якісний день голосування, і це важливо, тому що за цими показниками нас оцінює міжнародна спільнота.
А те, що багато казали, що це найбрудніша кампанія, в чому ця брудність проявляється? Чи її так не можна назвати?
Ну, багато в чому кампанія була побудована на негативі.
Злі язики?
Тобто багато кандидатів боролись не за симпатію виборців, а боролись з політичними опонентами.
Надзвичайно жорстка боротьба за вихід до другого туру. Ну, згадайте, за тиждень до виборів ми говорили про 5, навіть 7 потенційних кандидатів до другого туру. Тому природньо негатив був, але є питання негативних технологій, є питання дотримання норм чинного законодавства. І друга позиція важливіша.
Так, ну і, звичайно, хочу зараз поговорити про явку. От, власне, 31 березня 2019 року голосування в Україні взяли участь 63,53% виборців. 21 квітня станом на 20 годину явка була 62,8%. От, власне, скільки українців проголосувало у другому турі на даний момент, чи є якісь нові дані? І, як бачимо, все ж таки явка невеликий відсоток, але нижче у другому турі, ніж була в першому турі. Що завадило, що стало причиною непояви деяких виборців на виборчих дільницях?
Такі цифри.
В першу чергу це пов'язано з тим, що релігійні свята. Дехто вчора святкував вже Пасху, вербна неділя, пішли до церкви, можливо, після цього вже не дійшли до виборчої дільниці. Хоча ми фіксували дуже велику зацікавленість українців, і до другого туру всього за 8 днів майже 300 тисяч людей змінили місце голосування, ті, хто не проживають за місцем реєстрації. І ця цифра більше, ніж до першого туру, коли було 3 місяці на це зробити. І ці люди всі прийшли проголосувати, і вони дуже відповідально до цього поставилися. Збільшилася кількість людей, які з окупованого Криму змінили місце голосування і приїхали. Майже 70 тисяч людей – це Донецька, Луганська область, які також волевиявили свою позицію і приїхали, проголосували, незважаючи на те, що ми бачили, що після 8 години, коли тільки закрилися дільниці, були і обстріли, і дуже напружена ситуація в зоні операції Об'єднаних сил.
Комітет виборців України. Як ви вважаєте, чи, можливо, певною мірою це якась зневіра?
Можливо, якесь розчарування було?
Да.
Показники досить, досить непогані явки в другому турі, тому що ми очікували меншої. Все-таки дебати зіграли свою роль, і один і другий кандидат мобілізували своїх виборців. Але є проблема, це проблема не першої виборчої кампанії. Мільйони громадян не можуть проголосувати. Тобто ті громадяни, які мають проблему з місцем реєстрації через штучні перешкоди, тому що, попри все, взяти довідку з місця роботи, прийти до держреєстру, витратити час – це проблема, перешкода плюс черги.
Угу.
Проблема друга – кілька мільйонів українців, які проживають за кордоном, для яких теж стоять фінансові бар'єри, тому що переїхати з свого містечка до міста, де знаходиться консульство, це може бути 300-400 кілометрів, це можуть бути сотні євро. І тому зараз важливо на законодавчому рівні врегулювати ці питання, щоб ми не втрачали українських виборців, які бажають проголосувати, але не можуть цього зробити через певні бар'єри.
Що згадав такі дані, а наскільки свідомі українці були, наприклад, в Австралії, вони їхали на виборчу дільницю проголосувати за 1500 кілометрів своїми автівками або брали квитки на літаки, або на потяги і так далі. Зараз ви побачите на екрані дані екзитполів ТСН, які замовив Замовила наша телевізійна служба новин. Володимир Зеленський 72,7%, Петро Порошенко набирає 27,3%. За даними національного екзитполу, Володимир Зеленський набрав 73,2% голосів, а Петро Порошенко 25,3%. По всій території України Зеленський лідирує. Станом на зараз рейтинг кандидатів має такий вигляд. Це вперше такий розрив після кількості голосів між кандидатами за всю історію президентських виборів в Україні, треба сказати. Власне, панове, що скажете, про що свідчать ці цифри? Як зможете прокоментувати цю мапу нині політичну?
Насправді вона підтвердила і результати першого туру, тому що ми бачили, що і на той момент з іншими відсотками, але кандидат в президенти Володимир Зеленський лідирував майже по всій території України, за виключенням трьох на той момент регіонів. І наразі це є свідченням того, що відбулися перетоки від інших кандидатів, які не пройшли до другого туру, і більшість з них отримав саме Володимир. Звичайно, для нас найпозитивнішим є, як для Центральної виборчої комісії, що і результати першого туру, і другого туру, екзит-поли, і офіційні результати, вони майже збігаються. І це доводить те, що насправді ми маємо прозорі вибори, і, можливо, на парламентських виборах цього року в нас буде ще більша явка, тому що кожен сьогодні розуміє, що його голос важливий і має значення.
Пане Олексію, такий розрив, про що свідчить, на вашу думку?
Ну, мені дуже подобається карта України. Головне, що немає поділу по Дніпру, по південних, східних регіонах. А я хочу наголосити, що цей сценарій дуже активно лобіювався з боку російських медіа і російської пропагандистської машини. Тобто кампанію пробували насправді гойдати по мовному питанню, по питанню віри і українські проросійські політики, і російський політичний простір. Це дуже важливо, що мапа приблизно однакова. Тому що, ну, це питання наших перспектив, це питання наших ризиків. Ну і тепер це питання відповідальності нового президента, тому що він має звертатись не тільки до своїх виборців, а насамперед до виборців Петра Порошенка, для тих, хто не прийшов на виборчі дільниці в силу різних обставин, в тому числі в силу протесту.
Про підрахунок голосів, про курйозні випадки на виборчих дільницях, про перспективи, які ми вже почали обговорювати. Далі будемо в нашому ефірі про це говорити, не перемикайте.
Отже, ну і далі хочеться поговорити про порушення на виборчих дільницях. Так, ну і, зокрема, багато питань щодо конфіденційності, тому що бюлетень був дуже коротеньким. Я сама, коли прийшла на дільницю, я на автоматі чекала цього рулону і побачила цей коротенький аркуш. І, власне, теж не обійшлося без порушень навіть з боку самих кандидатів. Так, от якщо говорити про Володимира Зеленського, попри те, що ну, не можна так фотографувати і не можна показувати, за кого свій вибір, звичайно.
Свій вибір.
І попри те, що дружина шепотіла йому: не показуй цього, не роби, Зеленський все-таки на камеру показав, за кого він проголосував. Ну і, власне, за це вже Кодекс України про адміністративні правопорушення, порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації, агітації в день проведення референдуму. Тобто він заплатить від 510 до 850 гривень.
Ну і принагідно начальник ГУ Нацполіції в Києві Андрій Крищенко підтвердив, що факт демонстрації Зеленським бюлетені є порушенням законодавства. Справа обійдеться штрафом, як ми позначили. Порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації, агітація в день проведення референдуму, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як ви оціните? Ну це страшна помилка чи ні? Кандидата в президенти.
Ну, ви знаєте, насправді з приводу порушень взагалі в день виборів, системних порушень в Україні не було, які могли б вплинути на результати волевиявлення. І це найголовніше. ЦВК отримала 0 скарг за цей день. І це також історично дуже важливий факт. З приводу порушень кандидатів, я вважаю, що, можливо, це в майбутньому допоможе іншим громадянам не порушувати законодавство, тому що ми з вами тут відіграємо роль тих, хто інформує про те, як все ж таки виборче законодавство побудоване, що можна, що не можна робити.
Угу.
Олег Валерійович Ляшко минулого разу також показував бюлетень, говорили про це. Ну, найголовніше, що в цій країні закон один для всіх. І якщо так буде і далі, і відповідальність за будь-які порушення від маленького до великого будуть нести і судді, і чиновники всіх рівнів, то я вважаю, що, можливо, це вже нова реальність.
Пане Олексію, які порушення такі значні ви зареєстрували?
Ну, перш за все, мені дуже подобається дискусія про штраф для Олега Ляшка і для Володимира Зеленського.
Ага.
Дуже подобається дискусія.
Так.
Тому що питання не в покаранні, не в адміністративному покаранні, більший штраф чи менший, плюс-мінус 100 або 1000 гривень. Питання в тому, що нам потрібно виховувати несприйняття порушень законодавства як таких.
Будь-кого.
От я хочу нагадати, що якщо політик в Західній Європі зробить помилку, не встигне заплатити штраф, порушить кілька разів поспіль правила дорожнього руху, це є тема для обговорення в масштабах всієї країни, і це достатньо серйозні репутаційні удари. Тому дуже важливо, щоб політики принаймні показово демонстрували повагу до закону. Це є традиція, і от через цю дискусію ця традиція вже поволі запроваджується в Україні, навіть не поволі, а достатньо, достатньо швидко. З приводу порушень для мене було дуже важливо, що вчора величезний масив інформації, ну, попри все, які б не були вибори, у нас є інформаційна хвиля про порушення чинного законодавства. Але низка порушень були пов'язані саме не із умислами порушити закон, не із там певними намірами, а саме пов'язані з людським фактором. Тобто люди забували взяти паспорт, люди забували вклеїти фотокартку, приходили.
Хтось з'їв бюлетень.
Хтось багато малювали, дуже багато, багато було мистецтва на цих бюлетенях.
Ну, перепрошую, це десятки мільйонів людей. Тому природньо, що найбільш ідеальні вибори, хтось прийде нетверезий, в когось буде конфлікт із поліцією. Але мене вчора, наприклад, вразила кількість дзвінків до національної поліції. Вона навіть була надмірна, за будь-якого приводу виборці телефонували, але це додає нових плюсів.
430 повідомлень у поліцію.
Тобто самі виборці фактично контролюють процес волевиявлення. Тому що вчора, вперше, мені здається, в українській історії низка дільниць були без спостерігачів взагалі.
Обмаль часу залишається, пані Наталю, пане Олексію. Перед якими викликами нині, за вашими оцінками, стоїть Україна?
Ви знаєте, дійсно, попереду в нас ще парламентські вибори, і найголовніше розуміти про те, що не вся влада в руках однієї людини. Так, ми обрали президента. Очевидно, що результати Центральної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців, вони збігуться з тими попередніми екзитполами, які ми маємо. Але найголовніше дуже відповідально поставитися до процедури обрання парламенту, в подальшому формування Кабінету міністрів, обрання прем'єр-міністра, тому що це той баланс сил, який дасть нам можливість в подальшому реалізовувати ту політику, яку ми бажаємо. А це, звичайно, і курс до Європейського Союзу, НАТО, який проголошує новообраний кандидат.
Мені дуже сподобалося, що вибори стали дискусією, загальнонаціональною дискусією про повноваження президента. От фактично в щоденному режимі ми чули з усіх боків, з усіх каналів пояснення, що є компетенцією президента, що не є компетенцією.
Угу.
Мені дуже важливо, щоб така дискусія продовжилась і на парламентських, і особливо на місцевих виборів, до яких сьогодні найменша увага з боку українських громадян. Але саме на місцевих виборах вирішується питання доріг, каналізації, водопроводів і дитячих майданчиків.
Ой, на сам кінець комплімент нашій гості, пані Наталю. За лаштунками сказали, що 2 місяці в такому ритмі, в такому режимі не спите, а такий гарний вигляд маєте, так говорите чітко.
І нібито відпочивали.
Іноді тут поспиш 3 годинки, не можеш слова сказати. Пан Олексій теж свідомо все контролює і все гарно. Дякуємо вам, панове.
Дякую, що до нас завітали.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякую.
В гостях сніданку були Наталія Бернацька, секретар Центральної виборчої поліції та
О, це новий орган.
О!
Це наперед.
Виборчої комісії і Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України без поліції. Далі буде, не перемикайте. Дякуємо, панове.